Сьогодні ми продовжуємо серію "Європейська література у юнацькій" і поговоримо про наступну книгу серії коміксів Джеронімо Стілтона "Слідами Марко Поло". Головному герою книги, мишеняті на ім'я Джеронімо, доведеться знову зібрати команду друзів, коли світ знову опиниться під загрозою через підступні плани котів-піратів. Цього разу вони вирушили у 1292 рік до столиці стародавнього Китаю. Коти-пірати придумали нову підступну схему змін історії, в яку збираються вплутати не аби кого, а знаменитого італійського мандрівника Марко Поло. Чи зможуть Джеронімо та його друзі покласти край злодійству котів? Дізнайтеся, прочитавши нову книгу серії Джеронімо Стілтона "Слідами Марко Поло".